Я давно, давно думав, з початку повномасштабного вторгнення, куди себе залучити. Е, а так як е, багато тут друзів, побратимів моїх служать саме в цьому підрозділі, запропонували мені, кажуть, є посади вакантні, будеш допомагати вбивати. Для мене це взагалі був новий підрозділ, я не знав, куди я перевожусь, тільки зі слів там побратимів, своїх товаришів, які тут служать вже. Але я не розчарувався. І я думаю, я зробив правильний вибір, коли сюди перевівся. Тут в мене проживають батьки, дружина за кордоном з сином, але всі відреагували нормально. Тому що розуміють, що зараз така ситуація в країні, що треба, кому же треба її обороняти. Якщо не буде нас тут, то дуже швидко будуть тут на нашій землі. Там, де я виріс, де провів своє дитинство. Я не хочу, наприклад, щоб вони були на моїй землі, тому що ми вже бачили, як це все було. Посади є для всіх, починаючи від водіїв, закінчуючи оператором будь-якого Б П Л А, на твій розсуд, на твій вибір. Тобто можна використовуватися оператором на F P V-дрони, на мавіки, на матрикси, так само на ці літачки. Посад достатньо.